Рідкісні підсніжники розквітли на Черкащині. У національному заповіднику «Холодний Яр» площа цвітіння цих весняних квітів сягає шістдесяти гектарів. Це єдина в світі рівнина, де ростуть гірські рослини. У сезон сюди щодня приїздить кілька тисяч людей, аби помилуватися цією красою. Побувала там і наша знімальна група.
Визначити, де саме в Холодному Яру шукати підсніжники, можна за кількістю автівок обабіч лісу. Охочих побачити весняні квіти настільки багато, що часом і припаркуватись складно. Спочатку всіх чекає швидкий інструктаж.
Не зриваєте, фотографуєтеся, насолоджуєтеся і за стрічку не заходите.
Кілька хвилин прогулянки і подих перехоплює від побаченого. Білі краплі підсніжників килимом вкривають лісові галявини, тож туристи вмить хапаються за телефони. На деревах попереджувальні написи та огороджувальна стрічка. Щоб вберегти підсніжники від знищення, вже багато років тут проводять акцію «Первоцвіт». Територію природозаповідного фонду постійно патрулюють, а на вихідних до охорони залучають ще й студентів-екологів. Олександр із одногрупниками приїздить у Холодний Яр вже вдруге.
Раніше люди приїжджали машинами, там, з відрами, лопатами і прям викопували, виривали і везли на ринок, продавали їх. І зараз це набагато менше, рідкісніше відбувається. Люди стають якось більш екологічно свідомі.
Родина Колісників мешкає зовсім поряд у Чигирині. Сезон цвітіння підсніжників не пропускають. Переконані, всі заходи щодо збереження рослин своєчасні.
Ми, як можна сказати, місцеві приїжджали сюди милуватися, ну, і воно місце було на схові, і це було дуже, ну, гарно, скажімо, на тому. А те, що охороняють, тепер хоч не будемо переживати, що тут будуть витоптувати.
Підсніжник складчастий називають дивом цього краю, адже зазвичай він росте у гірській місцевості. І саме Холодний Яр – єдине місце у світі, де первоцвіт квітне на рівнині.
Він, по-перше, має складочку на листки, ось також є візерунок в самої квітки і також відрізняється розмірами. Цей має більший розмір.
Марія показує, чим відрізняється саме ця квітка від решти видів підсніжників. Студентка не вперше приїздить до парку, щоб допомогти захистити квіти.
Занесений до Червоної книги України. Ось, і популяція дійсно зменшується. Ось тому потрібно дійсно бути свідомими, бо, на жаль, багато людей все ж таки думають, знаєте, те, що це просто так. Ось, але ні, тут є великий сенс в цій роботі.
У дві тисячі двадцять другому році на цій території створили національний природний парк «Холодний Яр». Тож тепер науковці мають більше можливостей як для дослідження, так і популяризації місця. Та й охорона рослин, кажуть, дає свої результати. Популяція підсніжників щороку більша.
Навіть ось цього року я знайшов ще одну цікаву ділянку, про яку ми практично не знали. І якщо так скласти усю всі ділянки докупи, то я думаю, що однозначно більше шістдесяти гектарів буде площа. А можливо, вже навіть і за сімдесят перейшло.
Нині пік цвітіння підсніжника складчастого, і аби побачити цю красу, у вас є час ще до кінця березня. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.